Всім привіт! Мене звати Христина Чайка, і якщо зараз я перед вами в кадрі, це означає, що ви дивитесь обережно смачно. Ця програма для тих, хто думає, що кулінарія – це щось високе, величне і неможливе. А я буду демонструвати зовсім протилежне, що готувати це просто, готувати це смачно, а головне – корисно. Ну що, поїхали! Сьогодні ми будемо готувати класичну американську страву, а точніше сніданок – яєчний скрамбл, а точніше сирний. Хлопці, знаєте, що таке скрамбл? А що таке скрамбл? Теж не знаєте. Це яєчня, але вона така трошки особлива. Знаєте, колись я пам'ятаю, в дитинстві батьки мені готували яйця мішані або не мішані, а зараз того всього фрітата, шакшука, пашот, бенедикт і так далі. А сьогодні ми будемо пробувати приготувати скрамбл, але не простий, сирний. Я думаю, хлопці, вам обов'язково сподобається. Ви в очікуванні? Ти теж в очікуванні? Ну тоді можемо розпочинати. Для приготування нам потрібно, в першу чергу, ви всі додалися, що яйця, нам потрібна фета, печериці, тостовий хліб, часник, так що цілуватися ні з ким вже ми не будемо сьогодні. Потім сир сулугуні і масло. В рецепті писало, що для приготування треба використовувати сотейник. Це така напівкаструля, напівпательня, але я думаю, ви можете приготувати навіть у звичайній сковорідці. Розпочнемо з того, що ми розбиваємо яйця. Я сьогодні хочу спробувати, як розбивають професійні шеф-кухарі, тобто однією рукою. Вийде, хлопці? Та як не вийде? Що ти в мене не віриш? І ти не віриш в мене. А я в себе вірю, і це головне. Давайте. Це мені нагадує, як на Пасху. Ну, трошечки в мене <laughs> потекло мимо. Так. Ну, і, і, і таке буває, це кулінарна програма. Є така фраза, що в раціоні людини має бути принаймні одне яйце. В нас сьогодні Володя, Валентин і я, отож ми приготуємо три яйця. Так, розбиваємо. Курячі яйця – унікальний продукт, адже в них є всі елементи, які потрібні нашому організму, тож їх потрібно їсти. Ми ставимо зараз сотейник на вогонь. І я прочитала головне правило, що приготувати гарний скрамбл, його треба постійно помішати. Помітили, як я говорю з цим таким американським акцентом? Так, ставимо на вогонь і відразу помішуємо. Якщо чесно, я думаю, то нам на трьох три яйця буде дуже мало, але як для презентації нам зійде. Знаєте, що мені це нагадує? Це той звук, коли твої сусіди е, вночі хочуть щось попрати, і машинка в них тудух, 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 тудух. Так, що я вам скажу? Головне, е, дуже ретельно мішати. І якщо мати велику сім'ю, таку на людей п'ять, то тако зранку п'ять сніданків, і вже на якийсь фітнес чи тренажерний зал можна не йти. Так, я далі помішую. Трошки солимо.
Хлопці в кінці попробують і скажуть, влюбилася я чи не влюбилася. А я влюбилася в вас, глядачі. Тому якщо навіть я пересолю, то це взагалі <laughs> не страшно. Трошки правою, трошки лівою, трошки правою, щоб завтра не була кріпатура тільки на одній руці. Так, ставимо на вогонь. Ну, що я вам скажу? Поназивають так по-мудрому скрамбл. Можна просто назвати на хлопський розум яєчна бовтанка. До речі, хлопці, можливо, ви і їли скрамбл, просто ви не знали, що він так називається. Що варто відзначити, що в мене яєчна маса виходить дуже-дуже жовтою, тому що в мене домашні яйця. Зауважте, працюю я віничком, не віником, не вінчиком, а віничком. Віник в мене буде ввечері вдома. Увага! В жодному випадку не перенагрійте яйця, тому я їх час від часу ставлю на плиту і знімаю. Е, далі ми додаємо маленький шмат м'яса. Ой, я хочу їсти чи що? Масла? Якого <laughs> м'яса? У нас нема м'яса, у нас сьогодні печериці. Помішуємо. Ану, ходи. Ходи, Володя, подивишся, яка має бути текстура. Має бути кремоподібна. Але Валік не тим кремом, що на лице мастити, а таким. Просто кремоподібна. І тепер ми додаємо сюди фету. Зауважте, я весь час сотейник знімаю, тому що я розумію, може швидко згоріти. І додаємо ми фету. <laughs> Також від мене маленька ремарка, що фета також дуже солена. Тому, можливо, солі давайте менше, або як же вам смакує. І помішуємо. Ну що, скуштуємо? Зовсім трошки. Дуже смачно, дуже цікава яєчня. До речі, є таке твердження, що часто скрамбл називається те саме, що омлет. Але ж омлет просто на молоці, а саме скрамбл, він може мати різні начинки. Тут можна міксувати, додаючи і вершки. От ми додали, наприклад, сир фету, а пізніше додам ще один сир зверху. Тому експериментуйте. Все, скрамбл готовий, я його знімаю. Зараз нагріваю пательню і буду тим часом чистити гриби. Точніше, я їх чистити не буду, бо я їх просто помила і ми будемо використовувати лише шапочки.
Беремо печериці, ніжку відриваємо. Ніжки обов'язково не викидаємо, адже мої гриби від Fungi Farm, я це весь час повторюю, і я впевнена в їхній якості, в їхній органічності, і вони дуже смачні, вони дуже ситні, і такі словами не описати, одним словом, це треба попробувати. Мені дуже шкода, що вам камери не можуть передати ні їхній смак, ні їхній запах, який зараз буде тут, як тільки я їх поставлю на пательню. Тут можна буде просто вмліти, в прямому сенсі цього слова. Отож, я їх не чищу. Дивіться, які гарні. Вова, хочеш собі таку шапочку на голову? Хочеш? На, ходи. Ходи, поставлю. <laughs> І беремо ще один гриб. Або давайте таки королівський. Він має ще більший аромат. Тепер очистимо зубчик часнику і в пательню додаємо масло, щоб воно стопилося. Зовсім трошки. Я зараз буду розрізати часник і бачили, шеф-кухарі роблять ось так. Вони його роздавлюють. Ой, чуть стіл не перекинула. І легенько нарізають. Часник нам потрібен лише для того, щоб він просто додав свій аромат, тобто він в страву не буде входити. І ставимо шапочки печериці. До речі, варто зазначити, що гриби потрібно їсти тим, хто хоче мати гарну шкіру і свій здоровий вигляд, а особливо гарну фігуру. Адже гриби також низькокалорійні, так що їх потрібно їсти. До речі, отут так вам скажу, камери можуть знімати. В мене перед глядачами немає секретів. Ці гриби реально дуже смачні. Грибочки ми просмажуємо з двох сторін. І перевертаємо. Але красиво. Ходи, глянь ближче. Ходи до мене, ходи. Зараз ми гриби трошки посолимо. Так, посолили. І теж на пательню відправляємо хліб. В мене тостовий, ви можете брати будь-який. Можна, я думаю, навіть сюди гарно би виглядав якийсь такий круасан без нічого. В мене це просто хліб. І я його відправляю теж на пательню, адже тут масло, печерички віддають свій смак і також часничок віддасть свій аромат. Так, перевертаємо хліб.
Тим часом хліб вже спікся. Ви чуєте, на фоні якого звуку я говорю. Зараз монтажера попрошу забрати музику і щоб ви трішки насолодилися цими звуками. Звучить як мантра, правда? Тим паче, це ще й дуже смачно. Хліб готовий, печериці готові. Також зауважте, що вони фактично не зменшились в розмірі. Дуже гарно. Я пишаюсь нашим колективом і нашою командою. В нас не тільки професійні відеооператори, наші професійні монтажери. Тому зараз чудо-магією в мене на столі з'явиться тарілка для презентації, адже ми вже голодні і хочемо їсти. Три, чотири. А яка ще й гарна! Дякую, Павло, ти постарався. Друзі, заберіть дітей від екранів, це вісімнадцять плюс. Це вісімнадцять плюс, обережно, червоний квадратик знизу виставте. Переходимо до презентації, так як в мене тарілка така досить велика, то я скрамбл викладаю в одну сторону, беру хлібчик. Так як я не робіть, такі пательні дряпати не можна, але я не черкнула нічого. І виставляємо печерички. І тепер останній штрих довершений. Зараз цей кадр, можливо, буде заповільнений. Я зараз придурилась, але зараз вам монтажер це все дуже гарно заповільнить. Як на мене, вийшло навіть дуже гарно. І знаєте, що мені хочеться зробити? Взяти телефон і сфотографувати. Прочитала один коментар на Ютубі, який написав мені глядач, що я дуже вмію нагнати апетиту. Хлопці, ви згідні, що я вмію нагнати апетиту? Я так з вилкою, значить з вилами, але я спробую, але я дуже швидко і зразу теж ви будете зі мною їсти, добре? Сиру я дала по-багатому. Ну, сиру багато не буває. І беремо відразу скрамбл. М-м, разом з лосем так смачніше. Слухайте, це дуже смачно. Валентин, відкривай свій ресторан. Я тобі буду готувати, буду твоїм шеф-кухарем, а Вова нам зніме гарну відеорекламу. Домовилися? Ну все, хлопці, добре, ви там збирайте техніку, я пішла.